Добрий день, мене звати Вікторія Колесник, я методист видавництва ем ем Publications, і сьогодні я буду представляти підручник Smart Junior Updated Edition. Це спільна розробка ем ем Publications та видавництва «Лінгвіст». Це доповнене видання, це автентичний навчальний курс, підручник для першого класу закладів загальносередньої освіти, йде з аудіосупроводом, який можна завантажити за кю ар-кодом. Розроблений згідно з державним стандартом загальної середньої освіти, нової української школи та відповідно до модельної навчальної програми, яка розроблена під керівництвом Савченко для перших-других класів. Має гриф МОН, відповідає концепції НУШ, це якраз розвиток навичок двадцять першого століття, виховання на цінностях, тобто орієнтування на загальнолюдські цінності, такі як повага до себе та інших, турбота, чесність. Розрахований на дві години на тиждень, це сімдесят годин аудиторної роботи, складається з восьми розділів, сприяє формувальному оцінюванню навчальних досягнень учнів. В кінці підручника є секція «Алфавіт» і фонікси. Основна увага приділяється навчанню говорінню та сприйманню на слух. Учні вивчають алфавіт, вчаться розпізнавати звуки окремо та у складі слова. Також даний підручник побудований на нейролінгвістичному програмуванні. Згідно теорії, люди сприймають світ через п'ять каналів сприйняття інформації. Це зір, слух, дотик, нюх та смак. І варто пам'ятати, що всі учні різні і найкраще засвоюють матеріал різними способами, в залежності від того, який канал сприйняття інформації в них домінує. В цьому підручнику є різні завдання, які якраз мають на меті посприяти кращому сприйманню матеріалу, в залежності від того, який тип сприйняття інформації в дитинки більш активний. Це відбувається через використання ілюстрацій, фотографій, прослуховування аудіо, прослуховування пісень, рольові ігри. Є позначки перед завданнями, які якраз на це вказують. Щодо структури розділу, то вона наступна. Кожен розділ складається з перших трьох уроків, які слугують для ознайомлення з новим матеріалом, а потім на подальших уроках теми йде якраз відпрацювання матеріалу. Це сторіночка Let's Play, сторінка з проєктною роботою, Сторінка, де представлена історія, також є сторінки з міжкультурними та міжпредметними зв'язками, секція повторення та секція Now I Can, якраз самооцінювання навчальних досягнень учнів. Підручник містить вісім тем, що відповідають програмі НУШ для першого класу. І давайте на темі My Body, це якраз шоста тема цього підручника, розглянемо структуру даного розділу. Як бачимо, одразу тут вже вказані навички двадцять першого століття, які будуть розвиватися завдяки виконанню завдань, вказаний лексичний та граматичний інвентар, а також літери та фонікси. І як бачимо, підручник рекомендує вивчати літери та фонікси саме в такому порядку, тому досить легко зорієнтуватися. Матеріал підручника тематично організований, емоційно і змістовно насичений, має на меті зацікавити учнів та сформувати позитивне ставлення до вивчення англійської мови. Цьому сприяють, як ми бачимо, яскраві ілюстрації книги, які безпосередньо пов'язані з завданнями та лексичним матеріалом. Кількість лексичних одиниць, призначених для активного опрацювання, відповідає віковим особливостям учнів. Презентація нової лексики відбувається через пісню. Таким чином, учні знайомляться як з новою лексикою, так і розвивають навичку сприймання на слух. І далі вже якраз є вправи для відпрацювання даної лексики. Можна застосовувати T P R-метод, який полягає у поєднанні слів та виразів з фізичною демонстрацією. Наступні сторінки розділу так само пропонують учням ознайомитися з новою лексикою, яка для кращого сприйняття презентується за допомогою зображень. Є відомі казочки, які підвищують інтерес до вивчення мови, розвивають уяву, розвивають критичне мислення. Також використовуємо казки для відпрацювання мовних одиниць. Головні герої – це Бетті та Рон, і учні можуть спостерігати на сторінках підручника за їхніми різноманітними пригодами.
Ігри використовуються для відпрацювання раніше вивчених структур та лексики. Також книга містить завдання для проєктної роботи, яка фокусується на активному застосуванні продуктивних навичок мови. Поробки, які дітки зроблять, можна взяти додому, показати батькам. Таким чином вибудовується більш міцний зв'язок між учнем, школою та батьками, що якраз відповідає концепції НУШ. Є історія, яка допомагає розвинути навички мислення, такі як прогнозування, будування гіпотез та вгадування. Особлива увага приділяється навчанню моральних цінностей для того, щоб дітки стали успішними в майбутньому. Можна з дітьми обговорити, в чому ж полягала цінність історії, тим самим розвивати навички критичного мислення. Є сторінки, які допомагають сформувати міжкультурну та міжпредметну компетентності. Виконуючи завдання, учні знайомляться зі звичаями, традиціями, культурою своєї країни та інших країн. А також є сторіночка повторення, де, де відбувається об'єднання та повторення вивченого шляхом виконання різних завдань і безпосередньо закриває тему сторінка Now I Can, де якраз учні можуть оцінити свою роботу та взяти відповідальність на себе за своє навчання. В кінці книги є сторінки з алфавітом та фоніксами. В оновленому виданні якраз додали більше практики, більше уваги приділяється вивченню алфавіту. З третього розділу починаємо вчити літери. І, як бачимо, використовуються різні кольори, щоб вказати на різні букви та звуки. Також додали ще одну вправу на відпрацювання літер. Сторіночка фонікси якраз знайомить учнів з звуками, учні вчаться розпізнавати кожен звук окремо і у складі слова. Є пісенька для відпрацювання нових звуків, можна послухати або ж поспівати. І також є можливість на простих словах навчитися читати. Тож, підсумовуючи, можна сказати, що матеріали підручника надають змогу зробити процес навчання цікавим та захопливим, крок за кроком вчать учнів змалку критично оцінювати інформацію і використовувати її у ситуаціях реального життя та ефективно взаємодіяти з іншими. На цьому в мене все. Я вам вдячна за увагу.